Письменниці не сподобався молодіжний сленг, бо він російський. Давайте послухаємо.
Весь той сленг, скажімо, який наші підлітки, значить, сьогодні вживають, що там, рофлити, потім ці геймерські штуки, я там апнув кента і так далі. От послухати, як вони розмовляють між собою, це взагалі якась, значить, мова інопланетян може здатися. У нас розвиток мови впродовж останнього десятиліття летить стрімголов таким, ну, нерозчленованим, живим, брудним, нефільтрованим потоком, що є нормально абсолютно так. От, але всі ці речі, між іншим, чому от вони в нас запозичені з англійської, часто густо через російську, скажімо. От, а мало би йти, ну, в нормальному, скажімо, от, процесі.